Судячи з того, що ти розказала, секретом вашої студії є те, що ви не орієнтуєтесь на заробіток, на швидкість, а орієнтуєтеся суто на результат. Типу, як зробити по максимально краще для клієнта. В чому ось цей секрет оцеї відповідальності? На, на що ви орієнтуєтеся? Ну це ж, будемо говорити прямо, це ж не дорівнює бізнес. Тобто це в розріз балансу між бізнесом і послугою, тобто воно дуже енергозатратно і фінансово затратно, коли ти тримаєш того клієнта, на якого розраховано чотири години, там шість, вісім годин.
Угу.
Тобто ти ж втрачаєш свої гроші. Чому, чому ти ви так це робите?
Напевно, це буде негарно з моєї сторони, але якщо ми говоримо правду, то будемо говорити правду. Ми не заробляємо погано. І в мене достатньо хорошо заробляють майстри, і я взагалі, ну, тобто усі знають в Вінниці, що в мене одне із найдорожчих у нашому місті точно навчання, і е, у нашої студії одні з найдорожчих е, послуги. Але, не дивлячись на це, у нас повний запис. Люди цінять це. Люди цінують.
Скільки коштує в середньому один середній чек у вашій студії?
Середній чек, починаючи від п'яти з половиною тисяч. Люди цінують нашу роботу. Люди дійсно цінують нашу роботу, тому що я можу, там, не соромлячись це сказати, людина готова прийти заплатити мені там шість з половиною-сім тисяч. Готова прийти заплатити мені ці кошти, тому що вона отримує якісну процедуру і е, вона повертається до мене через півроку з прекрасним станом волосся. Тобто е, немає в мене такого, що я людину там якось там заставляю, там, що вона йде і там ніхотя мені віддає ці гроші. Людина йде до мене, вона приходить і вона каже: подивіться, яке в мене класне волосся. Ну, це супер. І мало того всього, від цієї людини ще постійно приходять там друзі, подруги і так далі, тому подібне.